Придбати і продати, де, ну, вживати як слова також, але придбати і продати де, якщо це БУ, на OLX.
Вживати. Де? Де? А, я думаю, на базарі.
І барахолка на Почайні – то святе. Але багато хто не доїздить до барахолки на Почайні і продає усе на OLX. Так от, хто активно користується цим сервісом, готуйтеся, тому що тепер зароблене на OLX планують оподаткувати. Не те, що планують. Кабмін напередодні вже схвалив відповідний... Кабмін запропонував законопроект, а Верховна Рада його, по ідеї, мала схвалити.
Ні, дивися, Кабмін перед тим, як подавати до Верховної Ради, у себе його схвалюють, тобто в Кабміні вони схвалили, вони затвердили той законопроект, який вони передають, тобто формату той текст законопроекту, вони його вже схвалили і передають, прописали, так.
Вони прописали уже відповідний законопроект.
Ну, це мається на увазі, прописали так.
Окей, ним хочуть внести зміни до податкового кодексу, аби обмін інформацією про доходи, отримані на цифрових платформах, став міжнародним і автоматичним. А народний депутат Ярослав Железняк, який є заступником керівника парламентського комітету з питань податкової та митної політики, оприлюднив цей документ. У ньому вказано, що оператори цифрових платформ стають податковими агентами, тобто мають стягувати відрахування в бюджети з громадян, які заробляють на їхніх платформах, продаючи товари чи послуги. Ставку податку визначили на рівні 5%, ну і ще 5% військовий збір. Зауважу, законопроект про оподаткування доходів, одержаних через цифрові платформи, це один зі структурних маяків меморандуму між Україною та Міжнародним валютним фондом. І, як раніше запевняв голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, ухвалити його можуть уже в найближчі 3-4 місяці. Розробники сподіваються таким чином отримувати додатково до держбюджету до 10 мільярдів гривень на рік. Йдеться про те, щоб обкласти податками всі види діяльності за винагороду на онлайн-платформах. Це не лише продаж товарів чи надання послуг, а й надання в оренду нерухомості, як житлової, так і комерційної, зокрема місць для паркування, а також транспортних засобів, наприклад. Активними для оподаткування вважатимуть тих, хто здійснив хоча б одну операцію протягом звітного періоду, за якою отримав винагороду. Вимога поширюватиметься на операторів цифрових платформ, зареєстрованих як в Україні, так і за кордоном, якщо доходи отримують резиденти України. Так, простіше кажучи, зараз ми розберемося, що ж в результаті нас чекає з Іллею Несходовським, це експерт з економічних питань і керівник аналітичного напряму АНТС компанії. Пане Ілля, доброго ранку.
Добрий ранок.
Що цей законопроект в результаті означає для людей, які там раз в півроку можуть скористатися послугами OLX, чи люди, які продають на інших онлайн-платформах, маркетах, тобто їх у нас є багато, і деякі є прям дуже-дуже популярними. От що чекає для продавців і для покупців?
Ну тут, скажімо так, як це думають, як це закладено, як вони можуть реалізувати. А в цілому, дійсно, якщо ви здійснюєте підприємницьку по факту діяльність, але не реєструєтесь через такі платформи, здійснюєте продажі по 10 там однакового товару протягом там одного місяця, то це вже фактично можна назвати підприємницькою діяльністю. І дійсно це треба оподатковувати. Тут я в жодному випадку не можу стати на тих людей, які продовжують здійснювати підприємницьку діяльність під час війни і не сплачують жодних податків і вважають, що вони поступають правильно. Неправильно. Держава дійсно має це контролювати. Разом з тим, є інша позиція. Перша позиція, як це буде трактувати податкова. Якщо податкова буде трактувати через те, що ви продали якісь дитячі речі, навіть якщо ви продали там 3-4 дитячих речі протягом місяця, і вони будуть звинуватити, при тому, що дуже часто ці речі можуть бути і новими, тому що ми чудово знаємо, що я можу купити там для дитини щось, а дитина так і не одягнула з якихось причин. І якщо податкова буде вважати, що такий продаж, це вже є підприємницька діяльність, я взагалі вважаю, що це неприпустимо. Взагалі у нас є відповідна норма в податковому кодексі, яка передбачає, що продаж речей, які були у використанні, вони відповідно не оподатковуються. Це не є якимось доходом підприємницьким і так далі. Тому в даному випадку можна спокійно продати, і гроші, які отримуються, це не є оподаткований ваш дохід. А разом з тим, іще знову ж таки, тут наступний момент. А навіть якщо я продаю частіше і часто, але все ж таки свої речі, як я підтверджу свої витрати? От вони там говорили 5%, потім там говорили 18%, а витрати, треба ж розуміти, що річ, яку я продаю, часто дешевше, ніж ті гроші, які я заплатив за неї тоді, коли купував. Тому питань залишається достатньо багато з приводу реалізації цього закону, наскільки буде податково адекватно діяти. І ще один дуже важливий момент. Нам постійно говорять кожного разу чиновники після кожного підвищення податків, що це останнє підвищення податків. Ми взагалі не збираємося змінювати податкову базу. Ми в жодному випадку все буде стабільно. Так було, коли підняли податки для ФОП, коли вони зараз сплачують додатковий військовий збір, коли 1% для третьої групи, і говорили все, це от малий бізнес, там ми, условно говоря, ніяким чином там не трогаємо. Разом з тим, постійно одна і та ж різні ініціативи, які спрямовані саме на малий бізнес, саме на простих людей.
Так ось вам стабільність. Пане Ілля, ось вам стабільність, стабільне підняття податків.
Це дуже погана стабільність. Я би хотів, щоб ви боролися з різноманітними схемами. Наприклад, своєчасно підписали закон про оподаткування тютюну. Затримано більше ніж на 2,5 місяця. Втрати державного бюджету десятки мільярдів гривень. Виникає питання, ви там хочете декілька заробити, а тут подарували тютюновим компаніям 10 мільярдів гривень для того, щоб вони не зрозуміло там для чого там використали. Тобто збільшили свої прибутки. Тобто мені би хотілося, щоб держава показувала, що вона бореться зі схемами, закриває нелегальні фабрики по виробництву тютюну, там бореться з нелегальним алкоголем, закриває там, наприклад, якісь АЗС, які взагалі не зареєстровані, невідомо чим торгують і тому подібне, щоб ви зі схемами боролися. А ви постійно, мало того, що не збільшуєте оподаткування для багатих, скажімо відверто, ви визначили, що багато є люди, які мають, ну, дуже маленькі доходи на сьогоднішній день. Тому в цьому контексті я, ну, таку маю неоднозначну позицію по відношенню до цього закону.
Ви згадали про тютюн. Історія з там податками щодо тютюнових виробів, тютюнових компаній. Це ж історія, яка тягнеться роками і постійно про це говорять. Вона систематично на слуху, але якось виходить, що з року в рік ситуація не особливо змінюється. Але
Ну, я би так не сказав, там є трошки, скажімо так, ситуація, іноді посилюється на них тиск, а потім знову ж таки послаблюється. Тобто я не можу сказати, що це однозначна історія, на яку не звертають увагу. Є якісь такі хвилі. Раз, мені таке відчуття, що притиснули їх, потім раз, і чомусь знову ж таки у них збільшуються тіньові обороти.
от я про цю систематичність щодо тютюнових компаній, але повертаючись до цього законопроекту, як тоді, от ви згадали, що є у нас прописано, що, наприклад, речі, які були вжитку, я можу спокійно продавати. Це своєрідна барахолка. Як тоді мають співіснувати от дві такі норми, враховуючи, що якщо я правильно розумію з того, що принаймні опубліковано по цьому законопроекту, то контроль продажу і, скажімо так, списування податків покладається саме на оператора, тобто онлайн-платформу, яка має це контролювати, автоматично знімати податки і, якщо я правильно розумію механізм, перераховувати їх далі там в податкову, на військовий збір і так далі.
Ну, дивіться, наприклад, візьмемо краще, ну, OLX, можливо, трошки складніше, але я поясню на прикладі онлайн-платформ, які надають послуги таксі. Всі таксисти абсолютно знають, що послуги даних платформ не є безкоштовними. І вони платять там значні суми, іноді до 60% відповідно забирають безпосередньо сама онлайн-платформа. Ну, а зазвичай там 15 там, відсотків, 20% і так далі. В цьому ключі ви там маєте бути зареєстрований, ви маєте відповідно дати про себе дані, там паспортні дані, ви маєте зареєструвати свій автомобіль, має бути пройти там огляд і так далі. Іншими словами, здійснюються певні кроки для того, щоб вас ідентифікувати. І от в цьому ключі, щоб ви, ну, ви маєте сплачувати податки, отут я не на боці, скажімо так, людей, які взагалі не сплачують податки. В цьому контексті, коли ви надаєте послуги таксі, то замість того, щоб ви подавали якісь декларації, щоб ви там звітували, щоб ви там рахували, яку ж суму ви заробили і так далі, онлайн-платформа, де вся інформація про ваші послуги через цю онлайн-платформу здійснюється, у них є. Вони рахують, що той таксист, наприклад, отримав таку-то, таку-то суму, відповідно, в результаті здійснення своєї діяльності. Умовах там 50 тисяч, ну, хай буде 30 тисяч. Відповідно, податок на сьогоднішній день для них, якщо по цьому закону 5%, рахують 30 тисяч, відповідно, мінус 5%, А це у нас виходить 1500, а 1500 гривень і не на кожного, а фактично в сукупності перераховує онлайн-платформа до українського державного бюджету. Таким чином податки сплачені, і вже тоді ні жодному таксисту не зможемо ми сказати з приводу того, що ти там нелегально працюєш якимось чином, ухиляєшся. Це перший момент. Онлайн-платформи попадають в легальне поле. Чому? Тому що в такому випадку вони мали би зняти з вас на сьогоднішній день 18% податку. І то тільки тоді виплачувати. Ну, вони там використовують теж свої певні підходи для того, щоб ці 18% відповідно не сплачувати. Ну і, звичайно, держава виграє від цієї ситуації, бо легалізує доволі таки обширне поле. Тому в цьому ключі, ну, це механізм, який, в принципі, дієвий. І, зокрема, наприклад, я ще в 2018 році якраз пояснював, для того, щоб люди не реєструвалися підприємцями, щоб не було жодних проблем, була якраз ось така діяльність без жодної реєстрації. Просто є податковий агент, який з вас утримує ці 5%, і ви забули. Так само, як з вас утримується онлайн-платформа з ваших сум, які ви отримуєте за перевезення, так, відповідно, вони будуть сплачувати бюджет. І всі в легальному полі. І це головне.
Дякую, пане Ілля. Ілля Несходовський, експерт з економічних питань і керівник аналітичного напрямку АНТС про